Вітаю, друзі! Останнім часом з'явилося багато знавців та порадників, як уникнути мобілізації. А ці порадники знають, як уникнути окупації. Зараз в Україні воює багато представників різних народів. Є серед них представники грузинського народу та чеченського, або, як вони самі себе називають, вайнахського. Ці люди говорять так: ми приїхали, бо у нас спільний ворог. Та тому, що раніше, коли війна була на території цих держав, українські добровольці приїхали до них та допомагали у цій боротьбі за їх свободу. Цими добровольцями були бійці УНА-УНСО. Це легендарна українська націоналістична організація, яка в той чи інший спосіб приймала участь у багатьох війнах на територіях інших держав, де бачила український інтерес. Багато хто з авторитетних у лапках експертів та політиків у дев'яності роки говорив, навіщо ви їдете на ті війни? Ви провокуєте Росію напасти на Україну. Їм відповідали в УНА-УНСО: ми їдемо допомогти іншим народам у боротьбі за свою свободу від імперії зла – Московії. Не менш важливим був фактор того, що поки у Московії йдуть війни десь в інших місцях, у них не доходять руки до України. Говорили цим експертам, що треба готуватися до війни, що рано чи пізно Московія піде війною проти України. Ці умніки, ой, вибачте, авторитетні громадсько-політичні діячі та експерти відповідали: такого бути не може. Ніколи. А тим часом Україна роззброювалася. Політичне керівництво розпродувало так зване надлишкове військове майно. А потім, щоб неможливо було встановити, скільки його було продано, тобто розкрадено, з якоїсь причини горіли та вибухали військові склади. Хтось на цьому добре заробив грошенят. Ось пройшов чотирнадцятий рік. Ті самі експерти, які багато років кричали, що Московія ніколи не нападе на Україну, бо у нас договори міжнародні, та взагалі це неможливо, бо двадцять перше століття, стали раптово самими активними експертами про те, як вести війну проти Московії. Ну, бо вони себе вважали завжди високопрофесійними професіоналами.
Як казав особисто мені один з достатньо високопоставлених державних чиновників, а ми ж не знали, ми не розраховували, ми не очікували. Якщо ви не знали, не очікували, то це значить, що не такі ви і професіонали. Це стосується як нібито політиків, так само багатьох експертів. То що ми бачимо? А бачимо наступне. Розпродане так зване надлишкове військове майно та озброєння, включно з переданим Росії, пам'ятаєте, літаками, ракетами, тими ракетами, які тепер прилітають у дома наших людей. Розкрадені та спалені склади з боєприпасами, яких тепер так не вистачає нам, щоб вести війну. А ті самі умніки, які багато років отримували державну зарплату та переконували, що Московія не нападе, та що нам не треба стільки озброєнь, тепер самі круті експерти по тому, як треба вести війну. Вам не здається це парадоксальним, якщо не сказати більше? А тепер хочу спитати цих новоявлених експертів, адвокатів та іншу публіку, яка хайпує на бажанні ухилянтів тікати від участі у захисті України. Ви радите, як ухилятися від служби. То, мабуть, ви знаєте, як захищати країну під час війни? Розкажіть, як уникнути окупації, розстрілів мирного населення після окупації, знищення держави? Ви готові взяти на себе відповідальність за це? Не на словах. Якщо москалі окупують якийсь населений пункт, наприклад. Бо у нас не вистачило військ. Хто з вас, балаболів, прийде самостійно в Ес Бе У чи прокуратуру та скаже, щоб тебе посадили у в'язницю, бо закликав не йти у військо ухилянтів, консультуючи їх про їх права? А балаболи? Отож то. Хай всім правильним людям буде щастя та радість, а ворогам та балаболам хай у горлі пір'я поросте.